Слава Україні! На Хмельниччині вантажівка збила поліцейського. Хмельничанка обдурила сто двадцять людей у соціальних мережах. Масштабні ремонтні роботи запланували на завтра у обласному центрі. Про це та більше далі на Першому Подільському. Я Ольга Захарченко, це п'ять хвилин на головне. Усі країни НАТО погодилися, що Україна стане членом Альянсу. Про це під час зустрічі контактної групи з питань оборони України у форматі «Рамштайн» сказав генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг. А також нагадав, що на саміті НАТО у Вільнюсі зняли потребу у плані дій щодо членства для України та ввели програму щодо досягнення повної оперативної сумісності українських збройних сил з силами Альянсу. Бельгія використає заморожені російські активи на підтримку України на суму один і сім мільярдів доларів. Кошти підуть на безпеку та проєкти відбудови в Україні. Про це заявив прем'єр-міністр країни. Також Бельгія відправить декілька еф шістнадцять до України у рамках військової допомоги у дві тисячі двадцять п'ятому році. І ще країна візьме участь у навчанні пілотів Збройних сил України. Про це сказав міністр оборони Бельгії. На шести вулицях у Хмельницькому завтра призупинять водопостачання. Працівники водоканалу запланували ремонтні роботи у мікрорайоні Гречани. Води не буде з десятої години за такими адресами: вулиця Волочиська, вулиця Партизанська, вулиця Залізнична, Квітки Цісик, Польовий провулок та провулок Залізничний. Орієнтовно водопостачання відновлять о двадцятій нуль нуль. Більше про відключення ви можете знайти у нашому телеграм-каналі. Скануйте ку ар код та долучайтесь. На Хмельниччині вантажівка збила поліцейського. Дорожньо-транспортна пригода сталася учора, десятого жовтня, близько двадцятої тридцять на трасі М тридцять поблизу ес ем те Летичів. двадцятивосьмирічний житель Запоріжжя, керуючи вантажівкою «Рено Преміум», зіткнувся з іншою вантажівкою, після чого наїхав на сорокачотирирічного поліцейського групи реагування патрульної поліції, який у цей час перебував на острівці безпеки. Поліцейського з численними травмами госпіталізували до Летичівської багатопрофільної лікарні. Він у важкому стані. Водія вантажівки затримали слідчі, відкрили кримінальне провадження і наразі встановлюють усі обставини події. Хмельничанка обдурила сто двадцять людей, продавала товари через Фейсбук. Жінка створила соціальні мережі під іменем Катя Грабер сторінку. На ній вона публікувала оголошення про продаж товарів, одягу, взуття, кухонного приладдя та побутової хімії. Шахрайка брала в покупців предоплату або ж повну вартість, але покупок ніхто не отримував. Раніше жінка не була судимою та частково відшкодовувала кошти постраждалим. Також вона утримує малолітню дитину-інваліда, що пом'якшило її покарання. Спочатку її засудили на п'ять років, але потім замінили покарання на два роки умовно.
На Хмельницькій атомній електростанції триває протиаварійне тренування. Його тема – це втрата живлення власних потреб енергоблоків та повне знеструмлення енергоблока номер один, викликане надзвичайною ситуацією воєнного характеру. За інформацією прес-служби атомної електростанції, під час тренування перевіряється готовність керівного складу та аварійних формувань станції до дій у випадку виникнення позаштатної ситуації. У Хмельницькому учні профтехучилища допомагають ремонтувати автівки на передову. Упродовж цього року колектив учнів та майстрів Хмельницького В П У номер одинадцять капітально відремонтували вже дві автівки для захисників. Перший позашляховик колектив училища передав поліцейським у травні цього року. І от сьогодні спецпризначенці отримали ще одне капітально відновлене авто. І не просто авто, а й спеціально виготовленою установкою для кулемета. Якщо ви стали свідком цікавих подій, маєте важливу інформацію або просто бажаєте поділитись новинами з Хмельницької області, ми запрошуємо вас стати активними учасниками нашої спільноти. Усі деталі у Телеграм. Бережіть себе.